Привіт, друзі! Сьогодні коротко поговоримо про те, яка може бути ціна саме TapSwap. Проект, як відомо, трохи затягнувся з лістингом, але, можливо, це на краще. Давайте коротенько пробіжимося по історії і те, що ми маємо по факту на даний момент. Що стосується історії, за основу ми візьмемо Notcoin і його поточну і минулу капіталізацію. Як бачимо, зараз на даний момент у нас вартість 16 центів долара і капіталізація складає 1,6 мільярда доларів. Але якщо відкрити повний графік, можемо побачити, яка була ціна у нас саме найнижча. Це десь 460-470 тисячних від долара. Тобто капіталізація у нас тут раніше була 460-470 мільйонів. Візьмемо це за основу і перенесемо це на TapSwap. А на TapSwap ми бачимо приблизно такі самі цифри, тільки різниця в нуліках. Ми бачимо поточний баланс всіх монет 460 трильйонів. Отож, порахуємо, яка була би вартість одної монети TAPS, якщо лістинг був прямо зараз. Беремо калькулятор в руки і рахуємо. Приймаємо вирогідну капіталізацію за 460 мільйонів монет, хоча, мені здається, буде нижче, але умовно. І ділимо на всі монети, які існують. Це 460 трильйонів. Це у нас мільйони, мільярди. Отож, маємо 460 і 4 пари нулів. Це у нас трильйони. Ось ціна однієї монети. І приблизно рахуємо, скільки буде коштувати 1 мільйон монет. Це у нас 3 і ще 3. Отже, 1 мільйон монет, якби зараз лістинг був би 1 долар. Загалом капіталізація в 460 мільйонів я рахую, в принципі, трохи завищеною, можливо, буде вища ціна, можливо, нижче. Я припускаю лише можливий варіант. Але капіталізація в 460 мільйонів, в принципі, для проєктів такого гатунку може бути реальною. Якщо у вас є думки з приводу цього проєкту, залишайте, звісно, в коментарях, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал. Новини там виходять оперативніше. А я вам бажаю гарного дня та до зустрічі!